Місто має бути доступним для всіх. Чернівчанка Марія Нікітіна пересувається на кріслі колісному і постійно стикається з проблемами доступності. тридцятого травня цього року Марія перебувала в Івано-Франківську. І пізно ввечері, рухаючись містом, вона сильно травмувалася, потрапивши у непомічений відкритий жолоб.
Колесо переднє крісла колісного потрапило в жолоб, який не накритий. Я випала з крісла, я травмувала дві кінцівки нижні. В мене складний був перелом зі зміщенням, мене прооперували, також було пошкоджено обличчя. Зруйновані всі плани, які були на тривалий час розплановані.
Ця ситуація стала поштовхом до створення ініціативи «ІФ без перешкод». Активісти вже дослідили мапу відкритих і закритих жолобів та зібрали історії людей, які постраждали. Далі вони планують звернутися до органів місцевого самоврядування з проханням вирішити цю проблему.
Знайшли двісті сорок жолобів, і на даний момент двісті з яких не є закритими. Є старі жолоби, які будували без, ну, не плануючи їх накривати, але зараз за державними установами вони мають бути, за нормами, за нормами вони мають бути накритими. Зараз плануємо зібратись разом з іншими громадськими організаціями, залучити більше людей і подати запит до влади, щоб вирішити цю проблему.
Активісти наголошують, відкриті жолоби та стічні канавки – це проблема, яка стосується не лише людей на кріслах колісних. Вони становлять небезпеку для кожного з нас – від батьків із дитячими візочками до велосипедистів та літніх людей. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».